Шановні депутати, переходимо відразу до розгляду 58-ї сесії, приступаємо до роботи. Добре, дякую вам. Поки що не розпочали ми сесію, я хочу від імені мешканців селища Слобідське будинку 4 подякувати всіх депутатів за підтримку, що виділили кошти на реконструкцію покрівлі. Люди дуже вдячні, дуже-дуже, тому що там була м'яка покрівля, Тетяна Дмитрівна знає. Я в тому будинку також живу 40 років. Кожні 3 роки ми її ремонтували власними коштами, кожного року її підробляли, але дякую, що виділили кошти. Люди дуже вдячні, не нарадуються, там ходять одно з усіх сторін виглядають. Пройшов дощ, всі спокійно. Все. Тому дякую. Так, переходимо до роботи 58-ї сесії. У нас кворум є, 18 депутатів, 5 із них онлайн. Які в кого будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочинаємо. Засідання 58-ї сесії 8-го скликання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На порядок денний 58-го Засідання сесії сільської ради у нас 26 питань. Зачитувати кожне питання окремо?
Ні, не треба.
Ні. Тоді затверджуємо порядок денний 58-ї сесії 8-го скликання сільської ради в цілому.
В цілому.
Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Переходимо до розгляду питань. Про внесення змін до програми територіальної оборони Олексіївської територіальної громади Лозівського району Харківської області на 2024-2025 роки. Є необхідність, щоб Олександр Ставимо на голосування.
Немає.
Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до рішення Олексіївської сільської ради від 29 листопада 2019 року номер 350. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Про поділ майнового комплексу. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування.
Ставимо.
За, проти, утримались. Я вибачаюсь, я не сказала, що доповідає по цих всіх питаннях Олександр Оленевський, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. П'яте питання. Про закріплення майна за комунальним підприємством Олексіївський агрокомунгосп на праві господарського відання. Також доповідає Олександр Нелевський. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про включення до комунального майна до переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. Доповідає Олександр Оленевський, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів. Є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про внесення змін до програми соціальної підтримки ветеранів, захисників і захисниць України, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України Олексіївської сільської ради на 2024-2026 роки. Є необхідність, доповідає Наталя Новіка, начальник відділу соціального захисту. Є необхідність?
Немає. Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Восьме питання. Про затвердження програми організації перевезень соціальним автобусом жителів Олексіївської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Наталя Новікова, начальник відділу соціального захисту населення. Є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дев'яте питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту Олексіївської сільської ради на 2025-2027 роки. Доповідає Тетяна Кибєдова, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Є необхідність доповідати?
Немає.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Десяте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп Олексіївської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Анна Попівчак, заступник начальника відділу економічного та агропромислового розвитку житлово-комунального господарства, проектно-інвестиційної діяльності. Є необхідність?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 11-те питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Анна Попівчак. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 12-те питання. Про використання коштів цільового фонду за перше півріччя 2025 року. Доповідає Інна Климова, начальник фінансового відділу. Є необхідність доповідати?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 13-те питання. Про виконання бюджету Олексіївської сільської територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідає Інна Климова, начальник фінансового відділу. Є необхідність знову доповідати?
Немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 14 питання. Про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 4226 про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на 2025 рік та додатків до нього. Доповідає Інна Климова, начальник фінансового відділу. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Так, загальні питання в нас завершили. Зараз ми переходимо до земельних питань. Сергій Вікторович, голова земельної комісії. Йому слово.
Шановні колеги, розглянули ми буквально перед сесією, значить, ті питання, що винесли, значить, 12 питань було, всі 12 питань затвердили. Таких спорних питань і не було. От Валентина Григорівна, це, значить, всі, які, так сказати, розглядалися, одноголосно було прийнято.
Не було взагалі.
Якщо є які питання, я дякую за увагу.
Так, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок Олексіївській сільській раді для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Свободи, 28А у селі Берека та по вулиці Садова, 2А у селищі Троїцьке. Доповідає Ніна Большак, начальник відділу земельних відносин, охорони навколишнього природного середовища, містобудування та архітектури. Є необхідність зачитати?
Немає.
Голосуємо. Хто за?
Проти, утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, несільськогосподарські угіддя, землі під господарськими будівлями і дворами за рахунок раніше сформованої земельної ділянки, яка розташована в селі Киселі. По цьому питанню доповідає також Ніна Большак. Хочу сказати, що тут у Сергія Вікторовича конфлікт інтересів, заява є, він не голосує. Є необхідність доповідати? Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. 17 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Закаришвілі Василині Андріївні, Збукер Марині Малхазіївні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 3,2044 га, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність ознайомитися?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Закарішвілі Ганні Малхазін для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальної площі 1,5022 га, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 19. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Закаришвілі Василині Андріївні для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 0,6193 га, яка розташована на території Олексіївської сільської територіальної громади. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність зачитувати? Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 20 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Комаревцеву Юрію Володимировичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка по вулиці Лісна, 7 у селі Михайлівка. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність?
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Пунтус Олександру Миколайовичу для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована по вулиці Широкій, 13 у селі Семенівці. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 22 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Тюлькіну Максиму Олександровичу, що розташована по вулиці Центральна, 21 в селі Олексіївка. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 23 питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки сільськогосподарського призначення фермерським господарством Кобелем Романом Анатолійовичем. Доповідає Ніна Большак. Кобелєв Роман Анатолійович також конфлікт інтересів, заява є. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 24 питання. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Олексіївської сільської ради на 2025-2027 роки. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність зачитати?
Немає.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 25 питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер 632 458 1501 20 204 2041 комплексі з розташованим на ній водним об'єктом в межах села Верхній Бішкін. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. 26 питання. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер 632 458 10 20 22 30 2017 в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом за межами населених пунктів біля села Олексіївка. Доповідає Ніна Большак. Є необхідність зачитувати?
Немає.
Ставимо на голосування. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. На цьому питання порядку денного 58-ї сесії 8-го скликання сільської ради вичерпано. Кого є які пропозиції, доповнення?
Немає. Немає.
Завершаємо роботу 58-ї сесії. Завершаємо. На цьому робота 58-ї сесії 8-го скликання Олексіївської сільської ради завершена.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, дуже-дуже дякую.